Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні буду розглядати питання, яке запитували в мене мої підписники. Щодо іранських дронів. Як я казала вже в минулому прогнозі, що ці дрони Іран все ж таки передав. Як Іран не говорив, що це неправда, і військові експерти наші багато хто казав, що ці дрони не передадуть, тому що у Ірана немає їх як виробляти в такій кількості. Але все ж таки ці безпілотники вже збиваються нашими З С У, тому давайте подивимось щодо їх кількості. Чи дійсно Іран передав Росії тисячу безпілотників, як було замовлено по контракту? Чи передав Іран Росії тисячу безпілотників? Чи передав Іран Росії тисячу безпілотників? Дивимось, що на відповід... дадуть відповідь, яку карти Таро. Так, король кубків на дні, тут сила, суд і е, трійка жезлів. Е, цих безпілотників дійсно дуже багато, е, і з їх використанням Росія може завдавати шкоди нашим воєнним, е, стримувати наступ і атакувати наші позиції. По суду це, можливо, велика кількість, але все ж таки це не тисяча. Але більше п'ятисот, я думаю, це точно, тому що ось по трійці жезлів ще є випуск якихось безпілотників тільки запущено. Тобто вони ще повинні бути вироблені. А ось по суду, то ця тема дуже розпіарена, і Росія, так скажем, дуже пишається і нагнітає страх цими безпілотниками. І по силі дійсно стримувати З С У вони можуть. Давайте подивимось таке питання, наскільки значну шкоду нанесуть українській армії безпілотники, які передав Росії Іран. Наскільки ці безпілотники можуть бути шкідливими для наших З С У та який вплив вони принесуть в війну. Дивимось. Дрони камікадзе та дрони шахід.
Іранські безпілотники. Яку вони шкоду нанесуть українській армії? Так, по вісьмірці кубків на дні вже радує, що з ними буде знайдено спосіб, як боротись. Дев'ятка куб, пентаклів, справедливість, трійка кубків та п'ятірка кубків як результат. Що я казала? По дев'ятці пентаклів дійсно ці безпілотники шкоду наносять. Але якщо брати в цілому всю війну, то вони не несуть вирішального значення. Ці безпілотники будуть збиватися, активно збиватися. Єдине, що на них же потрібно також витрачати снаряди, хаймарси та інші ракети, П П О повинно працювати, протиповітряна оборона. Тому, звичайно, безпілотники шкоду наносять, але з ними наші З С У справляться. Так, давайте подивимось, чи буде Ірану якісь санкції від Заходу за те, що він все ж таки передав ці безпілотники Росії. Чи будуть Ірану санкції за передачу безпілотників? Там готувалась ядерна угода щодо Ірану, і ось вони таку свиню підклали. Давайте подивимось, чи будуть санкції щодо Ірану з приводу передачі цих безпілотників. Ну, країна-терорист допомагає ще одному терористу Росії, це очевидно. Санкції для Ірана через передачу безпілотників. Чи будуть? Відлюдник на дні, двійка кубків, трійка жезлів, шістка пентаклів і тут сімірка жезлів. Як я вже й казала, є ядерна угода, яка планувалася, і за це Іран міг би отримати якісь значні бонуси, послаблення, щось їм було запропоноване вигідне, але тепер, через те, що Іран таке натворив, на нього посипляться досить значні шишки, так скажемо. Іран буде відхрещуватись, ні, я не передавав ці безпілотники, але ж як, як їх Росія не маскує під свої е, без, Б П Л А, але ж видно, що це іранське виробництво. Іран отримає по заслугам Можливо, це не буде озвучено, тому що ось бачите, на дні відлюдник і диявол, четвірка мечів на широкий загал. Але Іран отримає по заслугам, його, так скажем, добряче відгамселять санкціями, новими обмеженнями. Нічого не проходить безкарно, це радує. Дивіться також, будь ласка, мій прогноз щодо курсу долара. Я викладала прогноз на вересень і там говорила, що краще тримати свої гроші в доларах, ніж в євро, що євро впаде, а долар буде рости. І, як бачите, все це збулось, бачили вже долар в обмінниках і по сорок п'ять продавали. Будь ласка, переходьте, дивіться моє наступне відео. Дякую за увагу, підписуйтесь, поставте дзвіночок, напишіть коментар, поставте лайк, це дуже допомагає розуміти Ютубу, що мої відео корисні. І також пишіть свої коментарі, яке відео ви хочете, щоб я для вас зняла наступного разу. Я все потрошки знімаю, обов'язково чекайте. До нових зустрічей!